Креативна ідея, місяць часу, кілька відер фарби і найголовніше – невичерпний ентузіазм. Ось вам рецепт, як створити творчий простір. У міському парку культури і відпочинку з'явилася віршована алея. Найактивніша молодь спільно із молодіжно-ресурсним центром «Нові крила» та міською радою Нововолинська втілили в життя унікальний проект у рамках програми «Активні громадяни Британської ради в Україні». Автор ідеї Павло Медина розповідає, участь у написанні проекту брали учні місцевих шкіл і коледжу. Щойно він отримав схвальні відгуки і фінансування у розмірі десяти тисяч гривень, взялися до розпису паркової алеї.
Текстів у нас було дуже багато. Спочатку ми проводили відбір, перечитували кожен цей і вірш, і нас п'ять чоловік голосувало. Так було простіше. Згодом віршів стало ще більше, і місця в нас стало ще більше. Ми почали брати майже всі вірші. Ну, тобто вибирали класичні, в основному вибирали класичні твори. Потім вже почали вибирати українську сучасну літературу.
Яку площу зайняло творіння активістів, порахувати складно. Різними шрифтами й мовами на доріжках у парку культури і відпочинку написали понад півтори сотні віршів. Цей проект привернув увагу не лише мешканців міста, а й пожвавив соціальні мережі. Там сучасні автори розмістили чимало схвальних відгуків про творчий простір. Вражений ентузіазмом молоді та масштабами проекту і представник Британської ради в Україні Захар Ткачук, який нині теж відвідав презентацію віршованої алеї.
І дуже цікаво робити якісь такі невеликі речі в маленьких містах. Не обов'язково це мають бути обласні центри, там Київ чи Одеса, де постійно так вирує життя. Тому був розрахунок тому, що є міста, в яких цікаво починати якісь активності громадські, і ідея була креативна. Популяризувати українських, і не тільки українських, я бачу, тут є і різно, різні мови, митців, це дуже круто, адже це і сприяє туристичній привабливості міста, це показує якусь естетику, вихованість громадян. Сьогодні я дуже здивований, завітавши в Нововолинськ розмірами, масштабами того проекту. Я собі так по фотографії уявляв, що це там, не знаю, двадцять метрів буде три вірші, а тут ми йшли п'ять хвилин, десять хвилин, і вони не закінчуються в різні сторони, і в різну, як це, в різні вектори, да? Треба було повертатися, замислюватися, різна мова. Тому виконання на двісті відсотків, шикарний проект, дуже хороший результат.
Експеримент удався і, напевно, проект «Віршована алея» матиме продовження у Нововолинську. Таку думку під час презентації висловив перший заступник міського голови Андрій Сторонський.
Молоді ініціативні довели те, що вони все ж таки можуть зреалізувати такий чудовий, я би сказав, досить прогресивний культурний проект, тому що вірші дійсно чудові. Я сам, ідучи сюди, декілька віршів почитав, і мені дуже це сподобалося. І це не просто десь писати на парканах, невідомо що, як в нас багато що молодь рахує, що це вияв їхньої якоїсь, скажімо, самобутності.
Е, А прийти дійсно було сюди і вкласти частинку себе, частинку своєї душі в ці вірші, в ці прекрасні, дійсно в цю прекрасну роботу. Я думаю, що це досить е, чудово. І я сподіваюся, що наші мешканці е, прийдуть і багато знайдуть своїх, е, хтось улюблені вірші, хтось е, вперше прочитає багато рядків. Я думаю, що це досить е, такий прекрасний проект, і я сподіваюся, що ми разом з цими молодими людьми зможемо такі проекти і далі реалізувати.
Знайомтесь, це Аня. Вона одна із семи активістів, які щодня, попри спекотну погоду, із пензлем в руках наближали сьогоднішній день презентації. Дівчина каже, хотіли додати рідному місту деякого культурного шарму. А найбільше тішить те, що їхня робота подобається людям. Вірші на паркових доріжках читають, дехто навіть переписує.
Люди ходять і читають, постійно читають, нас питають, навіть бачили, як люди переписували вірші. Тобто люди справді цікавляться, їм цікаво. Звісно, були такі, що питали, чому пишемо російською вірші і чому ми взагалі їх пишемо. Але більшість відгуків, звісно, були дуже хорошими.
Презентація віршованої алеї зібрала сьогодні багато охочих порозважатися. Програма свята була насиченою. Акустичні виступи місцевих музикантів, розпис мехенді, фотозона, аквагрим для дітей і майстер-клас із орігамі.